Всім доброго дня, з вами Sayutina Тетяна, і продовжуючи тему роду і родові програми, не можна оминути таку велику і значиму, дуже значущу тему, як ненароджені діти. І це було завжди, це було в наших і предків, і зараз ненароджені діти. Це може, ми можемо говорити про дітей, які у вас не народилися, якщо ви мене слухаєте, і так само, як ненароджені діти роду, вашого роду. Але якщо ви мене слухаєте, напевно, вас тема роду цікавить, або ви якимось чином прийшли до цього, і, можливо, це і є дійсно ваша місія це відпрацювати. <clears throat> Тому що коли ми, коли діти хочуть прийти в рід, да, вибирають маму і тата по тих знаннях, які нам зараз доступні, душа вибирає, внутрішня енергія людини вибирає батьків, приходить до мами в животик, скажімо так, і хоче народжуватися, і хоче отримати тіло. Ну, але тіло не отримає, якщо вагітність не закінчується народженням дитини. І це може бути як аборти, і так само, як якісь протипоказання медичні і інші причини, зґвалтування і так далі. Ми зараз не про причини, а про те, як відбувається і як впливає це на рід. По-перше, це ясно, що рід недоотримає своєї енергії, ресурсу роду, тому що люди є предки, які виключені з роду, так само і діти ненароджені, вони теж не прийняті до роду і теж виключені. І другий момент, якщо та, така родова програма є, то частіше всього це було у вашої мами, вашої бабусі, прабабусі і так далі. І тепер може бути єдина і сама головна, найкраща новина, що ви це можете зупинити. Є техніки, є методи, є практики, якими це можна зробити, вони дієві. Я вже багато років проводжу курс «Рід і родові програми», «Енергія роду, родові програми», і там є такі практики, які, з якими можна попрацювати. Тому що тут ще є і почуття вини, і це стосується як жінки, так само і чоловіка. Почуття вини, чому я так зробив. Але це приходить вже потім, пізніше, вже змінити цього нічого не, неможливо. Але дійсно є на енергетичному рівні такі шляхи, як можна це відпрацювати, так, щоб ця родова програма не продовжувалася на ваших дітях і на ваших онуках. Тому запрошую, якщо ви виберете мене як провідника в цій темі, або шукайте інші шляхи, якщо хочете, але треба зробити обов'язково, тому що ненароджені діти впливають настільки на ваше життя і ваших дітей, і онуків, що ви навіть часом не думаєте про це, наскільки це серйозно і наскільки це може впливати, ну, на неналагоджене життя, не на вдачі, нема грошей, нема здоров'я, або навіть нема дітей. Тому що якщо все, всесвіт, або вселенна, як ми кажемо, бачимо, що із роду в род діти не народжуються, їх позбавляються якимось чином різними шляхами, як і раніше було, то вона думає, що ну вам діти не потрібні. І в який момент це може, в якийсь момент це може закінчитися, дітей більше не буде і род не продовжується. І це дійсно наслідки оцієї родової програми. Тому замисліть про це і до наступних наших зустрічей.